28 липня 1349-го. Я перевтілився. Моє ім'я Чжоу Мінжуй. Я із великої нації гурманів. Зараз я випускник історик із Тінгена, Клейн Моретті. Це місце нагадує паралельний світ Землі. У небі висить багряний місяць. Під фасадом із пар та механізмів чаїться викривлене божевілля. Невідоме, невимовне. Небезпека слідує по п'ятах, наче тінь. О, точно. Я став потойбічним, зробивши крок у надзвичайне. Окрім родини, у мене з'явилися нові побратими та кілька друзів у клубі Таро. Життя нарешті налагодилося.
З днем народження, Клейне!
З днем народження, Клейне! Загадай бажання!
Загадай бажання!
Володар таємниць. Дивіться в озвученні команди Робота Голосом влітку 25-го.